Доброго дня.
Добре здоров'я.
А розкажіть мені, будь ласка, які події сталися весною дві тисячі одинадцятого року, пов'язані з міліцією Житомира та Томенко Василем? Ви знаєте такого?
Ага. Е, то він у мене садив дванадцятого числа одинадцятого року, він у мене підкидав картошку і пішов від мене. І його вночі забрали хто і що, і до чого, і ніхто нічого не знає. І це вже він сидить третій рік.
Тетя Оля, а що було двадцятого березня? Що святкували? Чи був там Василь на цьому святі?
Е, святкували Богданова день народження Полянського, і там Василь був. Но зразу, як приїхала ця слідувательша розбиратися, то я їй кажу, що Василь там був на рожденні, бо кажу, він до мене ввечері приходив і приходив до мене вранці двадцять першого і двадцятого ввечері, і двадцятого вранці. Він до мене ходив як до матері, щоб я йому щось їсти дала. І в мене хазяїн був слабий, він приходить до мене, може, у вас бабушка, яка є робота? Кажу, є.
А він був, як у нього нога, він був з паличкою?
Да, він приходив, його поламана нога була, він був з палочкою.
А чи допитували вас слідчі, які вони методи застосовували до вас?
Е, Да, допитували, е, що, мов, я кажу, що він був у Богдана на рожденні, а він каже до мене, а ви були? А я кажу, а що це президент, що до його всі, щоб на рождення йшли? Кажу, я не була на рожденні, але хлопці казали, що він на рожденні був.
А залякували вас, як допитували?
Що, що?
Залякували вас, як допитували? Що вони на вам казали?
Ой, не чую геть, ви знаєте.
Чи залякували вас і що вам казали?
А, да, вони залякували. Мов, кажуть, бабо, ви брешете. А я кажу, я стара людина, ходжу в церкву. Якби я не знала, що він там був, бо кажу, у мене був Богдан, і я питала Богдана, Богдан, був у тебе Василь на, на рожденні? А він каже, бабо, скільки вам разів казати, що він у мене був на рожденні. А як приїхала ця слідувательша, вона їх залякала. Стріла їх, вони їхали з тальок, як оце ви їхали, вони їхали з роботи, з города, з автобуса злізли. Вона написала щось там, якусь бумагу, стріла їх на дорозі, цього полянського Василя і цього полянського Богдана, це брати. Дала їм і сказала, розпишіться, він убив чотирнадцять чоловік. Вони полякалися, розписалися.
Ага. Ольга Григорівна, а які вони, які вони покази е, свідки давали в суді?
А, а в суді вони сказали, ми покази міняємо, він був. На, на, на рожденні у мене був Богдан. Так Богдан каже, що Василь у мене на рожденні був.
І, да, і вони їх залякали, а вони десь там судіми були.
Значить, їх залякували.
І вони взяли, попідписували. А потім я кажу: "Богдан, ти ж мені казав, що Василь був ну, в тебе на рожденні. А що ж ти написав?" А він каже: "Бабо, нас залякали, обзивали, і ми мусили написати. Підписатися".
І, не, і це не тільки Богдана залякали, а ще й других свідків залякували.
Да, і других, е, мої куми хлопців, як приїхала ця слідувателька, зайшла і питає: "Ви були у Богдана на рожденні?" Вони кажуть: "Були". "Василь був там?" "Був". А того, а він каже, цей, а Богдан вже сховався, десь побіг, а вона каже, ця слідувателька: "Нащо ви кажете, що він був? Ви кажіть, що його там не було, бо він зарізав чотирнадцять душ". Все. І цю матер вигнали із того, із хати. "Іди на город, бабо, ну тобі геть не треба". А ці хлопці, кажіть, що його не було. І вони, ці хлопці, та й Богдан уже по цих хатах побіг, і то що, його не було. А як у суді.
А в суді, Оля Григорівна, а в суді ви е, теж це все показували.
А? Да, а в суді я тако все розказала, як оце що вам. О, вони його чи писали там, чи не писали, я не знаю. Все вислухали, що я тоді могла ходити, знаєте, що це було мені годі ходили. То і оце таке було. Залякувала. Каже, що взяв палку, да вихоростив бабу. Я кажу, ну, ну пойми, кажу. Ну я кажу, я питала Богдана, і Богдан мені сказав, що Василь був на рожденні. І всі хлопці підтвердили, що був. І це, ви знаєте, дарма гарма людина третій рік сидить. Третій рік! Це ж, це ж не три дні і не тридцять день, а третій рік.
Все, Оля Григорівна, спасибі вам велике за те, що ви розказали, як воно було на самому.
Лише з палкою, куди він міг зайти? А це, знаєте, як заїхати у Житомир, то треба йти в Броники. Отуди, де ви у Броники приїхали. Це крива людина з палкою приходила до мене. Це зайде туди, е, на це, до машини. А вона це таке, е, ці хлопців написала бумагу, написала, сказала, розпишіться. Він чотирнадцять душ убив. Вони взяли і розписали. А в суді вони сказали, що він був на рожденні. І там ті остальні, хто був, і всі сказали на суді, що, що він був на рожденні.